Всім доброго дня! Я студент 241 групи Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу Рєзванов Руслан. І зараз я вам розповім, чому я обрав цей коледж для навчання. Обрати спеціальність було і не зовсім важко. Я проаналізував все, що я вмію, від чого я отримую задоволення. І зробив висновок: я хочу стати механіком. В дитинстві, почувши гуркіт автомобіля, я мчав дивитись, що там таке цікаве їде. А в мультиках, бачачи автомобілі, відчував непереборне захоплення. Ось я вже в школі. А відчуття задоволення від ремонтування техніки і знання, як правильно ремонтувати автомобіль, стали моїм другим я. Навчаючись в цій галузі, я відчуваю себе живим, розвиваю навички і постійно вдосконалююсь. Моє бажання допомагати людям і робити так, щоб їх автомобілі справно працювали, завжди стоять в центрі моєї мотивації. Ці 4 роки в коледжі пройшли непомітно, тому що в нас було багато практичних робіт і виробничих практик, де ми здобували перші кроки з дослідження механізмів. За свою спеціальність я не переймаюся, тому що я знаю, доки є автомобілі та інша техніка, я завжди буду потрібен. Я впевнений, що відповідальне ставлення до роботи, жага до автомобілів та бажання вдосконалюватись дозволять мені успішно реалізуватись у житті. Бажаю вам знайти себе та зробити правильний вибір свого майбутнього.